Мої вітання глядачам. Час новин на телеканалі «Рудана». Про події середи 15 лютого розповім вам я, Марина Куть. Анонс головних тем далі. 28 років по Афгану. Сьогодні криворіжці вшанували земляків, учасників війни в Афганістані. Обшук на Кривбасводоканалі. Підприємство заперечує свою вину в забрудненні довкілля. Тепловики у скруті. Криворіжці заборгували теплогенеруючим підприємствам понад 1,5 мільярди гривень. Рівно 28 років тому в Афганістані завершилася десятилітня військово-політична спецоперація Радянського Союзу, участь в якій взяли понад 160 тисяч військовослужбовців, виходців з України. Більше 3 тисяч із них загинули, 72 пропали безвісти, понад 3,5 тисячі стали інвалідами. Традиційно 15 лютого криворіжці збираються біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. І сьогодні поклали квіти до монументу, згадали минуле та поспілкувалися за столом польової кухні, про яку подбали нардепи Олександр Вілкул, Костянтин Павлов та Андрій Гальченко.
Коли у літаку оголосили, що весь екіпаж перетинає кордон, радість була неймовірною. Нарешті додому. Ці спогади й досі хвилюють воїнів-афганців. Багато хто із них через роки після Афгану знову взяв до рук зброю, коли почалася війна на сході країни. І знову їм випало переживати втрату побратимів. Приходячи до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, приносять квіти пам'яті.
Я хотел бы вспомнить хорошего человека, настоящего офицера, стоящего десантника. Это Олежку Булатова, который погиб именно на этой войне. А воевал не только на этой войне, он воевал и на той войне. Ну, так случилось, потому что я уже говорил в свое время, что судьба, она не спрашивает.
Військовослужбовці, які воювали у горах Афгану, вважають 15 лютого днем пам'яті від покоління до покоління.
Взаимосвязь вот этого вот участников Великой Отечественной войны. Мы, сыны этих участников Великой Отечественной войны, они нам передавали свои отношения к государству, свои отношения любви к родине, патриотизм свой передавали. Ну а сейчас воюют в АТО наши сыны, которых мы тоже воспитывали и которые сейчас не подводят нас.
Свою повагу землякам-криворіжцям, які залишилися вірними присязі до кінця, висловив народний депутат України Олександр Вілкул. Попри будь-які судження про те, чия то була війна, військові афганці виконали свій обов'язок із честю.
Только что ко мне подошел парень, уже прошедший эту войну, афганскую войну, и говорит: нас призвали, мы туда пошли, и мы честно выполняли свой долг, а нам потом сказали, что эта война была никому не нужна. Я говорю, я не знаю, нужна была эта война или нет, но те ребята, которых призвали и которые пошли честно до конца выполнять свой долг, они для меня герои и всегда будут героями. Мы поддерживали и поддерживаем семьи наших афганцев.
Нардеп запевнив, виборюватиме у парламенті відновлення пільг афганцям, встановлення гідної пенсії та забезпечення їх якісним медичним обслуговуванням.
Нас держава оставила на самовиживання, дякуючи міській владі на чолі із головою Юрієм Григоровичем Вілкулом. Ми звертаємося до їх, звертаємося до депутатів, звертаємося до голів районних міських рад, щоб за допомогою. І ви знаєте, нам ніколи вони не відказують.
І мій син воює вже 2,5 роки. Хотілося б виразити вдячність Белікову Константину Аркадійовичу, який приїжджав також на передову, який допомагає і всім бійцям, коли до нього не звернешся, завжди допомагає.
Ветерани чекають синів і згадують тих побратимів, з якими пліч-опліч ходили у бій в часи своєї молодості. Аби криворізькі афганці змогли пом'янути товаришів, яких уже немає поряд, народні депутати від Кривого Рогу організували польові кухні для учасників мітингу. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Вшанувати пам'ять загиблих в Афганістані радянських військовослужбовців прийшли у цей день до Уклінного хреста мешканці військового містечка 33. Серед них бійці 363-го військово-транспортного авіаційного полку.
За плечима цих вже літніх чоловіків десятки бойових вильотів в Афганістан, кордон якого 28 років тому залишив останній радянський солдат. Вони герої-авіатори, бійці військово-транспортного авіаційного полку, які за наказом командування виконували інтернаціональний обов'язок.
Мы были военнослужащие. Да. Приказ был нам единый, да, мы присягу принимали той армии, тому государству. Поэтому приказ был в первую очередь. Нам не говорили, зачем, куда, что. Сказали оказать интернациональную помощь благодарному афганскому народу. Есть так точно. Сели по тревоге, полетели.
У військовому містечку 33 подвиг військових інтернаціоналістів прийнято вшановувати біля уклінного хреста пам'яті захисників вітчизни. Його встановили у 2011-му на кошти прихожан храму святих царських мучеників і мешканців житломасиву. У містечку зараз живуть близько 300 свідків гарячих подій в Афганістані.
Это единственное место у нас в городке, где уже, несмотря на возраст, мы здесь собираемся в самые такие для нас примечательные даты. Это и вывод советских войск из Афганистана, это и День авиации, вот, и по другим различным мероприятиям мы здесь все собираемся.
Біля уклінного хреста пройшла у цей день панахида за загиблими в Афганістані. Серед них 53 криворіжця.
Эти мероприятия должны символизировать только мир. Ничего, кроме мира, нет важнее сегодня на земле. И мне очень жаль, что те политики, которые сегодня поддерживают и разжигают войну, Вот, они не понимают, что история рано или поздно, она выявит именно тех, кто сегодня убивает солдат, убивает мир, убивает людей. Тех, кого с нами нет, им вечная память. Тех, кто жив, им, конечно же, здоровье, счастье, благополучие. И хотел бы сказать, чтобы весь народ понял, что война никогда никому не приносила ничего хорошего, потому что война – это ложь.
По завершенні молебню до пам'ятного знаку лягли квіти як символ миру та пам'яті про героїв. Іван Проводов, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
До управління Кривбасводоканалу сьогодні з обшуком навідалася прокуратура. Проти комунального підприємства відкрито кримінальне провадження за фактом забруднення навколишнього середовища стічними водами. Та у водоканалі стверджують, це сталося через викрадання труб, на яке поліція не реагує. Так само без належної уваги правоохоронців лишаються й інші випадки розкрадання майна підприємства. Детальніше Всеволод Прокоф'єв.
Навколо управління Кривбасводоканалу все спокійно. Навіть центр обслуговування приймає громадян. От тільки в кабінетах досі працюють слідчі, а просто в холі мішки з кричущим написом «Речовий доказ». Сьогодні з обшуками сюди прийшли працівники місцевої прокуратури та металургійного відділення поліції. Як з'ясувалося, проти комунального підприємства відкрито кримінальне провадження.
Якобы коммунальным предприятиям наносится урон и ущерб окружающей среде. Проблема вся в том, что у нас на сегодняшний день очень большое количество краж на предприятии. Было срезано трубу на протяжении 92 метров, в связи с чем пошла утечка канализационных стоков в окружающую среду.
Навідувалися поліцейські і сюди. Це поблизу селища Верабове. Тут працівники Кривбасводоканалу відновлюють водогін.
Ориентировочно 12-13 числа неустановленные лица похитили водовод около 400 метров диаметром 500 миллиметров. В максимально короткие сроки мы планируем восстановить этот водовод и дать жителям воду. Сейчас есть уже второе подключение на поселок Верабово. Полностью поселок не без воды, но для стабильности и надежного водоснабжения этот водовод необходим.
Головний інженер додає, попри викрадення труб, копів зацікавили винятково дозвільні документи на проведення робіт. У той же час на підприємстві кажуть, в останні 2 роки проваджень за фактами розкрадання майна відкрито більше 40, і жодне належної уваги правоохоронців так і не отримало. Тим часом і ЗМІ, і громадські активісти неодноразово заявляли, викрадачі та їхні спільники добре відомі.
В мае 2015 года я написал письмо на министра внутренних дел Арсена Авакова и тогда еще генпрокурора Украины Виктора Шокина, что по городу воруют трубы один бывший криминальный авторитет. Простые жители вызывали милицию. Милиция приезжала, видела факт кражи труб с помощью техники, получали на мобильный телефон звонок, после этого просто разворачивались и уезжали. То есть понятно, что кто-то из милицейских чинов высших просто это дело крышевал.
У той час керівництво комунального підприємства змушене шукати кошти на відновлення розкрадених трубопроводів без надії на те, що колись правоохоронці знайдуть винуватців, а ті відшкодують збитки. Всеволод Прокоф'єв, Іван Баранов, Андрій Абрамов, Вадим Діденко. Програма «Місто».
На теплогенеруючих підприємствах міста занепокоєні зростаючими боргами споживачів. Заборгованість по Криворізькій теплоцентралі складає понад мільярд гривень. Криворіжтепломережі городяни заборгували у половину менше. Та маючи ці півмільярда, підприємство не мало б проблем з постачальниками енергоносіїв і проходженням опалювального сезону. Подробиці далі.
На скрутне фінансове становище нарікають на підприємстві «Криворізька теплоцентраль». Населення, державні установи та інші підприємства заборгували тепловикам понад мільярд гривень. Найбільше боргують юридичні особи. Повернення заборгованого теплоцентраль вирішує у судах.
817 мільйонів гривень. З них основним боржником є Криворіжтепломережа. Загальна заборгованість без урахування штрафних санкцій складає понад 748 мільйонів.
Забула або не змогла сплатити за спожите тепло в зимові місяці і половина споживачів населення. Спеціалісти теплоцентралі пропонують боржникам реструктуризацію чи розстрочку. Тим часом становище на підприємстві критичне. Через недоотримані кошти сама теплоцентраль заборгувала за енергоносії понад 2 мільярди гривень.
Досить значна заборгованість, яка негативно впливає в тому числі на нарахування додаткових штрафних санкцій підприємству. Тим паче, в результаті виникнення такої великої заборгованості за газ існує ризик того, що опалювальний сезон може бути під зривом.
Далека від ідеалу ситуація із платежами і на комунальному підприємстві «Криворіжтепломережа». Рівень розрахунків споживачів за послуги опалення складає в середньому 86%.
Анализ задолженности за тепловую энергию на начало и конец 2016 года показал увеличение дебиторской задолженности на 176 миллионов гривен. Одной из причин является резкое увеличение задолженности по льготам и субсидиям на 105 миллионов гривен.
Найбільшим боржником «Криворіжтепломережі» залишається населення. Воно винне підприємству понад 346 мільйонів гривень. Старі борги за комірне, обтяжливі тарифи і подеколи страх окремих мешканців перед субсидіями – це фактори, які продовжують топити споживачів у борговій ямі. Більшість криворіжців дає раду платіжкам за тепло, хоча люди, зізнаються, суми шокують.
Сейчас плачу, потому что у меня субсидия. Ну и тяжело платить из субсидии. Холодно в квартире. Качество не соответствует цене.
У мене ж субсидія, то нормально. А в дочки, звісно, там хоч і счетчик стоїть, то цей місяць 1326. То дуже, звісно, тяжело.
Ми навіть із дітьми живемо, і діти теж дуже сложно заплатити, хоча вони на заводі або і працюють, але вони ж працюють не для того, щоб віддати усе на світі, а ще ж треба за щось жити і дітей піднімати.
Спеціалісти абонвідділів обох теплових підприємств звертаються до своїх споживачів з проханням оформлювати субсидії, якщо самим платити сутужно. А якщо виникають питання щодо надання послуг чи розрахунків за них, обіцяють завжди готові роз'яснити і допомогти. Тетяна Васильєва, Артемій Мельник, програма «Місто».
Шість під'їздів і дев'ять поверхів. У 10-му будинку на Миколаївському шосе прагнуть затишку і комфорту. Тож після ремонту конструктивів перейшли до естетики. Як оновлюють велику багатоповерхівку, бачила Дар'я Ворона.
Ви знаєте цей дім. Він один із перших учасників пілотного проекту «Криворізький дворик». Тут замість асфальту віднедавна сучасна плитка. Оновлення будинку почалося з приходом приватного управителя.
В 2013 году у нас пришел Сити-сервис, и начиная с этого момента мы, конечно, сделали очень-очень много. У нас сделаны крыши, у нас приведены в порядок подвалы, практически все. Ну, надеемся, мы еще сделаем. Сделаны все заявки по швам. У нас отремонтированы подъезды.
То есть здесь выполняются работы по ремонту межпанельных швов, уже это выполнено, кровля выполнена, произведено большое количество замены труб центрального отопления. В данный период по намеченной работе дальнейшая замена запорной арматуры центрального отопления, но это будет выполняться после окончания отопительного сезона.
Нині облаштовують під'їзд. Шпаклівка і фарба зроблять шлях до квартири більш приємним і привабливим. Роботи триватимуть ще кілька тижнів, а потім справа за самими мешканцями. Недопалки не прикрасять жоден інтер'єр. Таку позицію відстоює старша будинку.
Мне бы хотелось, чтобы жильцы уделяли больше внимания своим детям и сами относились бережно к тому, что делается. И еще дополнительно, чтобы не бросали в канализацию, а то я жалуюсь на слесаря, а в итоге виноваты еще и жильцы.
У Ніни Іванівни є підстави так перейматися за стан каналізації, бо колись підвали з нечистотами був уразливим місцем цього будинку.
У нас здесь была проблема по осушению подвальных помещений. То есть, когда мы приняли жилье, подвалы были затоплены канализацией, отсутствовали трубы канализационные. Нам пришлось это все восстанавливать. На данный момент все сухо, в подвале все восстановлено.
Сухо, чисто і облаштовано. Мешканці планують подальші роботи і чекають весни, аби їхній двір забуяв яскравими фарбами і запашними квітами. Дар'я Ворона, Володимир Нестор, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Стрітення Господнє. Сьогодні православні святкують одне з головних християнських свят. Відроджені традиції. Народні майстри наближують стародавнє українське мистецтво до сучасності. Вже від завтра у Кривому Розі почнуть працювати три експериментальні трамвайні маршрути. Зокрема, швидкісний трамвай тепер ходитиме до Новокриворізького комплексу АМКР.
Как известно, с прошлого года у нас в маршрутной сети были внесены изменения, что касается маршрута 4М скоростного трамвая. Он стал теперь комбинированным. Часть маршрута пролегает по скоростной линии, часть по городской. Значит, он успешно показал свою работу до Южного горнообогатительного комбината, поэтому было принято решение, есть потребность и для работников НКГОКа, поэтому было принято такое решение в экспериментальном режиме Продлить его тоже в комбинированном режиме до этой остановки. Поэтому, я думаю, маршрут 3М будет иметь достаточно хорошие показатели, успех у жителей, будет востребован. На этом изменения не заканчиваются. Маршрут номер 3, он у нас был условно с цементного завода до улицы Украинской. Значит, с завтрашнего дня он начинает свое движение до улицы Буковинской, до жилмассив Карачун. И с завтрашнего дня мы планируем также открыть новый маршрут номер 27 по аналогии 25 маршрута, который у нас движется с ЮГОКа на железнодорожный вокзал Кривой Рог главный. По этой же аналогии будет двигаться маршрут номер 27 с НКГОКа на Кривой Рог главный.
Сьогодні співробітники управління Укртрансбезпеки в Дніпропетровській області та міського відділу транспорту і зв'язку перевіряли автобусні маршрути Кривого Рогу. Про вимоги до перевізників і про те, як їх дотримуються на міських дорогах, дізнавалися наші журналісти.
Станом на сьогодні послуги з регулярних пасажирських автоперевезень в місті здійснюють більше тисячі одиниць рухомого складу. У цьому переліку маршрутні таксі та автобуси великої пасажиромісткості. З метою контролю за дотриманням перевізниками вимог з експлуатації транспортних засобів та якості перевезень Кривий Ріг відвідала інспекція Укртрансбезпеки.
Перевіряється технічний стан, який безпосередньо впливає на безпеку руху. Це і гальмівна система, стан протектору шин, кріплення сидінь, так і якісні показники – це стан покриття полу, обшивки сидінь, кріплення поручнів, що безпосередньо впливає на безпеку перевезень у місті.
Серед основних порушень експлуатації транспортних засобів – незадовільний стан протекторів шин, їхні зношення та пошкодження. Щодо людського фактору – це недотримання деякими водіями режиму праці та відпочинку.
Управлінням Укртрансбезпеки фіксуються порушення, складаються акти перевірок, які в установленому законодавством порядку розглядаються, і до адміністративної відповідальності притягуються не водії, а безпосередньо ті підприємства і автомобільні перевізники, які мають право працювати у місті.
Перевірку рухомого складу присвятили Дню безпеки дорожнього руху, який відзначають 15 лютого. Іспит на дотримання відповідних вимог пройшли 50 маршрутних таксі та 20 автобусів. Цю роботу проводитимуть і надалі. Іван Проводов, Микола Замковой, програма «Місто».
Християни східного обряду відзначають сьогодні одне із великих свят – Стрітення Господнє. В народі можна почути, що в цей день зима із весною зустрічаються. Але віруючі заперечують таке трактування смислу свята. Наші кореспонденти заглибилися в історію та традиції церкви і готові розповісти усі подробиці.
Церковнослов'янське слово «стрітення» означає «зустріч». Християни згадують у цей день зустріч в Єрусалимському храмі старця Симеона з 40-денним богонемовлям Христом. За обітницею Симеон не міг померти, доки не побачить на власні очі Месію, народженого від Діви. Він чекав цієї можливості понад 300 років. Події двохтисячолітньої давнини криворізькі християни згадують у Стрітенському храмі, що в районі Сухої Балки. На престольне свято збираються сюди віруючі з усіх усюд, від північного гірничо-збагачувального комбінату до Інгульця.
Я уже служу в этой церкви больше, чем 3 года. И для меня очень приятно, что к нам приезжает, ну, каждый год владыка в наш праздник.
Хочу поздравить всех верующих с этим большим праздником, пожелать долголетия, здоровья, мира на земле.
На пострадянському просторі стрітенські храми називають афганськими. Не випадково, адже саме на Стрітення закінчилася у 1989 році афганська війна.
В сегодняшний день мы молились о тех воинах, которые не вернулись на свою землю, а если вернулись, то в цинковых гробах. Мы сегодня молились о тех, кто умер от тяжких ран после войны. Мы сегодня молились о тех, кто и продолжает свой путь рядом с нами.
Настоятель Криворізького стрітенського храму протоієрей Миколай теж колишній воїн-інтернаціоналіст. До того ж він капелан, опікується військовою частиною Т-0400. Її вояки на свято також молилися разом зі своїм душпастерем.
У нас храм святого великомученика Георгія Побідоносця. Тому духовним життям наша частина постійно живе, працює, працює. От. І сьогодні я привів бойців, своїх військових підлеглих, військовослужбовців на це свято в храм до отця Николая.
Ще однією особливістю свята Стрітення є освячення свічок. Такий обряд відбувається лише раз на рік, тож віруючі намагаються в цей день посвятити свічки і для цілорічної домашньої молитви.
Часто можна почути, як стрітенські свічки називають громницями і навіть говорять, що вони буцімто захищають дім від грози. Але християни заперечують магічні властивості стрітенських свічок, як заперечують і саму магію взагалі. Стрітенська свічка – це є символ полум'яної віри у Бога. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький, програма «Місто».
Повернути до життя стародавні традиції – від вишивки до ковальства, від гончарства до виготовлення ляльок. Яку сорочку вишити, яку символіку помістити на весільний рушник, як власними руками прикрасити оселю. Розпитувала про це майстрів Яна Чеботаренко.
Традиції є невід'ємною частиною культури нації. Вони супроводжували цілі покоління наших предків і ось дійшли до сьогодення. У міському виставочному залі відкрилась виставка під назвою «Відроджені традиції». Її організатором виступив Криворізький осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України. На виставці були представлені твори митців Криворіжжя, Дніпра, Кам'янського, Зеленодольська, Петриківки.
У цій виставці беруть участь 69 майстрів і представлено у ній 624 роботи, тобто понад 600 робіт.
Своєю діяльністю члени творчого осередку переслідують важливу мету.
Ми відроджуємо саме стародавнє народне мистецтво різних видів, починаючи з вишивки, закінчуючи вибійкою, лялькарство, гончарство, ковальство, роботи з соломи, різьблярство. Це такі найпоширеніші види народного мистецтва, які були розповсюджені на території Кривого Рогу, сучасного Кривого Рогу.
На виставці було представлене багате розмаїття виробів у різних творчих напрямах. Організатори із захопленням розповідають про кожен експонат.
Тут представлені такі рушники, які сприятимуть щасливому життю молодих у майбутньому. Виконання з гарбузів посудин. Такі посудини брали з собою на полі лялька. Вона уособлює в собі родинне тепло, щасливе дитинство. І так само ляльки ці можуть бути прикрасою в будь-якій оселі.
Майстри Криворізького осередку роблять надзвичайно важливу справу – відроджують, зберігають та несуть у маси народне мистецтво і традиції. Усі бажаючі мають змогу побачити та доторкнутися до творчої спадщини цілих поколінь українців. Виставка триватиме до 10 березня. Яна Чеботаренко, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Цінуйте перевірені століттями бренди, не гордуйте українським, а гордіться ним. Це була програма «Місто» і я, Марина Куть. Далі в програмі новини спорту. До зустрічі за добу. Щасти!